Я вам казку розкажу про країну сонця і блакиті, де я з гордістю живу, де маки квітнуть житі, про величну мою батьківщину, про дружню, міцну родину, про землю багату й родючу, про сади рясні і квітучі. Давно те було. Народилась країна, сонце і небо маленька дитина. Росла й мужніла, розвивалась, співала, самостійною і незалежною стала. Мала друзів багато, хотіла літати, до сьомого неба по мрію, на світле і мирне майбутнє плекала свою надію. Та вороном чорним ворог вірвався, топтав нашу землю родючу, безжально стріляв, убивав і дихав вогнем пекучим. Країна моя стрепенулась, злякалась, але не впала і не зламалась. Закрили щитом її воїни мужні, стали усі єдині та дружні. І сьогодні б'ємось за нашу свободу, бо нема переводу козацькому роду. Ми ворога неодмінно здолаєм, ще не вмерла, усі разом заспіваєм.
України! Усі разом заспіваємо.
Сьогодні вітання шлемо усім, хто боронить від ворога наш любий дім. Нехай сонце зійде над пітьмою та принесе перемогу з собою.
Волонтерам подякуємо нині за вільність рідній країні.
За те, що роблю багато в будні, навіть у свято.
Всім матерям доземний уклін, що герої світові дали. Хай кожен повернеться в свій рідний дім і знову посміхнеться до мами.
Чотири.
Ми сину дякуємо нині кожній маленькій дитині. Що правда не треба росте й коріння сини своє. І з Днем Соборності, моя країно, живе, танцюй, твоє і процвітай, збереться разом все твоя родина, бо ти є на землі до мене яй. І буде щасливий кінець цієї казки, бо ворог не вникне поразки.
Слава Україні! Лунатиме всюди, бо ми незламні та сильні люди.
Тож зі святом, моя Україно, хай щасливою буде кожна твоя дитина. Незламну країну, незламних людей, ми впевнено зустрічаємо історії новий день.